Дорогі українці українки сьогодні весь день працюємо в Швеції. Зараз завершуємо день в Стокгольмі. Зброя для наших воїнів це головне. Є результати, і це дуже потрібні результати. Броньована техніка cv 90 класні машини. Саме те, що потрібно на фронті, не лише постачання від партнерів, хоча й його прискорюємо, але й виробництво в Україні, наше виробництво. Нове виробництво є домовленості зі Швецією про виготовлення Сіві 90 в нашій державі. Все потужне, що служить нам зараз, ми маємо локалізувати та виробляти. Так і зробимо. Друге, це арчери для наших артилерістів. Вже триває навчання наших хлопців у Швеції. Потужна система, потрібна система. Працюємо, щоб їх було більше в Україні. Третє, Сучасна авіація дуже дуже стараємося збільшити можливості військової авіації. Це одне із найскладніших завдань, але я впевнений, ми його виконаємо. Зараз маємо проривний результат щодо гріпенів класних сучасних шведських бойових літаків. Наші воїни починають вже тестувати їх. І ми крок за кроком перемовини. За перемовинами ми наближаємось до того, щоб гріпи не з'явились у нашому небі. Сьогодні говорив зокрема про це із паном прем'єр-міністром Швеції з представниками шведських парламентських партій. Дякую за розуміння наших потреб. Працюємо над початком етапу із тренуванням наших хлопців на гріпинах. Деталі ми обговоримо. Була сьогодні хороша і змістовна аудієнція короля Швеції Карлом XVI Густавом та королевою Сільвією. Був у них разом з Оленою. Вдячний за підтримку України і наших людей. Вдячний за розуміння того, через що доводиться проходити українцям зараз. Сьогодні різні лідери, представники держав, міжнародних організацій засудили черговий надзвичайно підлий російський удар. По Україні, по нашому Чернігові я вдячний кожному і кожній світі, хто сьогодні висловив співчуття Україні, нашому народу. На жаль, семеро людей загинули в Чернігові від ракети. Серед них дівчинка звала Софія, 6 років було Мої співчуття рідне. Поранених, травмованих 144, серед них 15 дітей, ракета вдарила по центру міста. І це в свято Преображення Господнього, православне свято Рятувальну операцію загалом проводило 140 людей, медики, екстренка, військові, місцева влада всі допомагали. Дякую кожному, кожній, хто рятував життя дітям, дорослим. Усім. Особливо відзначу фельдшерів, екстренки Людмилу Копиш та В'ячеслава Воргоренка, працівників ДСНС Сергія Костенка, Владислава. Соколенка, Юрія Овруцького, Валерія Моргацького, Олексія Марченка, Віктора Довженка, а також поліцейських Андрій Вовк, Андрій Зеляк. Вдячний вам усім. Я впевнений, наші воїни дадуть відповідь Росії на цей теракт, відчутну відповідь. Слава усім, хто захищає нашу державу і наших людей. Слава Україні!